Дзвоник, дзвоник, дзень-дзень, скажем разом добрий день. Діти, сядьте всі зручненько, руки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. До нас гостя завітала і частує всіх урожаєм, яблуками у садку та грибками у ліску, а ще там буряки, морквина. Чарівниця щедра ця. Так, це осінь золота. Вона завітала до нас на заняття. А скажіть, дітки, а хто у осені брати? Назвіть їх. Вересень, жовтень, листопад. Скільки братів у осені? Так, три. Вона подарувала нам свої листочки. І ці листочки непрості. У них цікаве завдання для вас. От і перше завдання – цифрова стежинка. Вітер налетів та всі цифри переплутав і порядок їх порушив. Давайте поставимо всі цифри у рядочок. 1, 2, 3, 4, 5. Ми виконали з вами перше завдання. Ще раз подивимося на ряд цифр та слухаємо завдання від осіннього листочка. Які цифри сусіди у цифри 2? 1, 3. Які цифри сусіди у цифри 3? 2, 4. Які цифри сусіди у цифри 4? 3, 5.
Слідуюче завдання від осіннього червоного листочка. Розгляньте картинку. Треба назвати правильно всі геометричні фігури. Коло, овал, трикутник, квадрат, прямокутник. Давайте з вами порахуємо, скільки геометричних фігур в кожному рядочку та знайдемо відповідну цифру. От іще одне завдання від листочка. Розгляньте уважно картинку з лісовими звірями. Скільки звірів на картинці? Порахуйте. Правильно, 5. Хто перший на картинці? Заєць. А хто останній стоїть на картинці? Вовк. Хто сусід ведмідя ліворуч? Заєць. Хто сусід ведмідя праворуч? Білочка. Хто найвищий? Ведмідь. Хто найнижчий? Білочка. От і останнє завдання від листочка. Намалюйте за допомогою геометричної лінійки різні геометричні фігури на листочку та розмалюйте їх відповідним кольором. До зустрічі!